Привіт! Сьогодні ми будемо з вами малювати ось таку святкову цифру вісім. Для цього нам треба папір, пензлик, дві чашки, фарби і гарний настрій. Починаємо? Перше, що треба, це знайти дві чашки чи інший посуд, щоб в них діаметр кола був різний, більший та менший. Цей малюнок можна робити на великому листочку чи зробити листівку, якщо зігнути листочок навпіл, але тоді трошки менше треба взяти посуд. І так приступаємо. Спершу я візьму чашку велику і коричневу фарбу. Я буду малювати аквареллю сьогодні, вона більш прозора, але можна і гуаш'ю чи іншою фарбою. Пензлик у водичку. Тепер у фарбу. Тут в мене декілька кольорів, темна і світліша. І розмальовуємо край чашки. Так. Робимо відбиток знизу, це буде цифра вісім. Раз відбиток, і цією ж фарбою два відбиток і три відбиток. Тепер менша чашка, те ж саме, у фарбу малюємо край і теж робимо три відбитка. Зверху раз, два, три. Ось така цифра в нас вийшла. Тепер беремо фарби і малюємо квіти. Пензлик у водичку, у фарбу і одразу малюємо ось такі квіти. Можна з пропусками, щоб були білі плямки, вони так будуть більш живі. Можна й зафарбовувати. В мене ось червоний, я занурюю тільки край пензлика, ось, і малюю квіти. Десь більше води, десь менше. Ось такі пелюстки зафарбовую. Далі менший, меншу квіточку теж зафарбовую. Ось так. Перша пелюстка, друга, третя. Пензлик у водичку і ось так розтягую фарбу.
У червону фарбу і далі з цієї сторони перша пелюстка, друга, третя, четверта, п'ята, пензлик у водичку і цю фарбу ось так розтягую по всій квіточці. Трошки беру помаранчевий колір. Ця квіточка буде помаранчева, третя, четверта, п'ята пелюстка. І ось так. Навіть просто вологим пензликом так можна малювати. Зараз зроблю маленьку квіточку. Перший, друга, третя, четверта, п'ята. Тут зробимо декілька крапочок просто, ніби маленькі квіточки. Тут декілька крапочок. Так, ставимо крапочки одна біля одної. Прикрашаємо теж цю цифру. Ось так. Якщо розтікається, це дуже добре. Воно більш живе виходить. Далі я візьму жовту фарбу і теж намалюю декілька квітів. Ось так, нерівних. Навіть якщо я сюди зараз доторкнуся і фарба перетече, це буде дуже гарно. Ось так. І ще тут одну квіточку намалюю. Так, тут намалюю жовту квіточку. Я дивлюся по композиції, де не вистачає. І де мені хочеться ще намалювати. Ось тут буде жовта квіточка. Можна малювати, ставити отаку от крапочку і потім п'ять пелюстків, ось так. І теж поставлю декілька крапочок. Бачите, тут трошки затекла фарба, і вона вийшла помаранчева по краю. Дуже гарно. Так що я додам тепер спеціально помаранчевий чи червоний ось в ці квіти. Просто отак по краю. По краю.
Ось так. І декілька крапочок помаранчевих ще. І тепер, щоб поєднати ці квіти з цими, я сюди теж додам помаранчевий. І ось такими рухами малюємо, додаємо квітам більше кольорів. Тепер я беру зелений колір і малюю всім пензликом ось такі листочки. Ось так ставлю і протягую, трошки-трошки протягую з цієї сторони. Можна взяти другий зелений, якщо у вас є. Також можна змішати зелений з жовтою фарбою, і він буде салатовий. Ось так. Тут додам, щоб вони поєдналися. Промалюю трошки спеціально. І тепер зеленою фарбою намалюю гілочки. І сюди зайду на, на листочок. Так, трошки-трошки отак. Можна взяти синю фарбу, додати до зеленої, і вона стане більш контрастна, темніша, і ще в листочки додати цей синій. І буде багато різних кольорів, буде дуже гарно виглядати. Ось так. І де вам не вистачає цих гілочок, там і малюйте. Між цими квіточками я поставлю ось так декілька.
Червоною фарбою зроблю декілька плямок, ось таких. Жовтою. Тут намагаюся не бризкати, щоб щось написати в майбутньому. І тепер зеленою. Поки ми все малювали, наші квіточки трошки висохли, і тепер додамо деталей. Коричневою чи чорною фарбою я беру коричневий. Малюємо ось такі серединки нашим квіточкам. Ось такі деталі, вони дуже прикрашають роботу. Такі полосочки. Навіть якщо розтікається, це теж гарно. Я дуже люблю, коли розтікається фарба. Ось так. І тепер коричневою трошки поставлю навкруги теж плям. І промалюю край квіточок. Це за бажанням. Ось такі квіточки виходять. Якщо фарбою під колір квіточок отак обвести, вони виходять більш ніжні. І тепер зеленою фарбою насиченою підкреслю зелені елементи. Гілочки, все-все. Тут. Бачите, я не по контуру веду, а біля. І це так спеціально роблю.
Ось такий чудовий малюнок в нас вийшов. Всередині можна написати улюбленій матусі, дорогій бабусі, чудовій подружці та все, що ви забажаєте. На моєму каналі є багато уроків зі схожою тематикою. Дивіться та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові уроки. Па-па!